Дивіться, який результат можна отримати з такого саджанцю гранату всього за два роки. Це гранат сорту «Гюлейша червона». Гранат був куплений в агромаркеті в дві тисячі двадцять третьому році. І сьогодні, у дві тисячі двадцять п'ятому, ми бачимо великий кущ висотою майже два метри, який весь усіяний плодами. Плоди цього сорту великі, вагою до трьохсот грамів, насичено червоні, надзвичайно солодкі і неймовірно ароматні. Справжня насолода просто з гілки. Саджанці повністю адаптовані до українського клімату, тож легко приживаються і радують рясним та соковитим урожаєм. Великий плюс цього сорту – це його морозостійкість. Він прекрасно переносить наші зими і витримує морози аж до мінус двадцяти п'яти градусів. Гранат невибагливий до ґрунту, тож він підходить для більшості садових ділянок. Потрібно лише забезпечити хороший дренаж, щоб коріння почувалося комфортно. А також висаджуйте на добре освітленому місці. В агромаркеті ви знайдете понад сімнадцять сортів гранату, тож обирайте якісні саджанці і насолоджуйтесь власним врожаєм.